Френк, ти що тут забув? Самураю, ти мені треба. Вони йдуть задом чую. Слухай, я у відставці, я щасливий, ми щасливі. Ти місяцями уже нікого не вбивав. Це якраз плюс. Якщо тобі так краще, то заведи дівку. Ніяких блін, дівок! Що там про дівок? Цього літа. Слухаю, мі 6 щойно дали мені контракт на твоє вбивство. Виявляється, ти номер один в списку розшукуваних негідників. Та що ти верзеш? Важливо насолоджуватись життям поки ще можеш. Розвідники ЦРУ колишніми не бувають. Благаю, скажи, що це палка динаміту у твоїй кишені. Я тримаю його на чорний день. Я думаю, цей день настав. Брюс Уиллис, Джон Малкович, Мэри Луис Паркер, Кэтрин Зета Джонс, Либьон Хон, Энтони Хопкинс и Хелен Мира. Hello. Салют, Фрэнк, я сумувала. И як справы? Ага, як справы, Фрэнк. Ред <laughs> 2. Там э, що людина в багажнику? Ага, незабаром на екранах.